М. За тридцять секунд давай приберемо твій основний страх, який заважає тобі виступати публічно чи знімати відео на камеру. І цей страх звучить так: страх оцінки або страх осуду. Адже ми завжди переймаємось, свідомо чи несвідомо, що про нас подумають інші. І це дуже сильно зупиняє нас від того, аби проявляти свої таланти і просто ділитися тим, що ми вже знаємо. Зупинись і задай собі одне запитання. Якими очима я на себе дивлюсь, коли я проявляю себе? Можливо, ви досі чекаєте оцінки від батьків, чи дивитеся на себе очима ще ось того дуже давнього друга з дитинства. Саме відповідь на це запитання наближає вас до свободи у проявленні себе. Напиши мені слово «голос» у Директ, я надішлю тобі безкоштовний урок для того, щоб твій голос звучав впевнено, милозвучно та красиво.